Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо другий варіант пастки, якщо слон не буде брати ферзя. Ми граємо за чорних. Білі починають Е2 на Е4. Ми відповідаємо стандартно пішаком на Е5. Білі вивели слона на F3. Напали на пішака. Чорні не захищають пішака, а виводять слона на С5. Білий кінь забирає пішака на Е5. Чорні виводять коня на С6. Білий кінь забирає коня на С6. Ми забираємо пішаком, ферзевим пішаком коня. Здвоїли пішаки. Білі ставлять пішака на d3. Це все ще минула партія. Повторення, поки до ферзя не дойдемо. Ми виводимо коня на F6. Білі виводять слона на G5. Чорні забирають пішака на Е4 конем. От до цієї ситуації ми дійшли. Минулій партії ферзь забрав, слон забрав ферзя, наш слон забрав пішака шах, король відійшов і слон поставив мат. Якщо білі розгадали, що це пастка, і не будуть брати нашого пішака, нашого ферзя, і забирає, скажем, пішаком коня на Е4. Теж непоганий варіант. Ми слоном забираємо пішака на F2. Шах.
Якщо король забирає нашого беззахисного слона, то ми безкоштовно забираємо ферзя. Якщо і це побачить, ну і забрали ферзя, теж уже практично партія. Якщо і це розгадає, то єдиний вихід, куди може відійти король, знов же таки на Е2. Білі слона ставлять на G4 шах. Єдиний хід у білих – це забрати королем слона на F2. Чорні забирають ферзя. Безкоштовно. Як безкоштовно? За слона. Але це вже партія. В такій ситуації білі здаються. Вивчіть, будь ласка, цю пастку та приміняйте її в своїх партіях. Якщо сподобалась дана пастка, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.